п'ятсот спецпризначенців С Б У із надсучасною зброєю, спартани і кугуари, які не снилися бойовим частинам на передовій. Усе це на мирних вулицях Дніпропетровська проти людей, яких ще вчора називали рятівниками України.
Прекрати! Что ты делаешь? Что ты делаешь?
Остановитесь, пожалуйста.
Что ты делаешь? А ну прекрати! Вы кому служите сейчас?
Смотрите, пожалуйста. Генеральная прокуратура, следователь.
Голову партії Українського об'єднання патріотів і водночас одного із близьких партнерів олігарха Коломойського затримали о восьмій ранку тридцять першого жовтня в Дніпропетровську за ухвалою судді Чернігівського суду на порозі власної квартири із підтримкою у вигляді бронетехніки на вулиці.
І я вам кажу, що це лише початок. Операція триває. Це лише початок. І щодо підозри статей, які я назвав, там у нас проходить двісті п'ятдесят п'ята, я вже сказав, злочинне групування, створення його, сто дев'яносто перше, розкрадання грошових коштів, триста сорок дев'ята, тобто викрадення осіб.
У прокуратурі наголошують, що небачена за розмахом операція спецслужб політичної складової немає. Справа суто кримінальна.
Все почалося е, після надходження заяв громадян, які були викрадені представниками оцієї злочинної зграї. Люди були викрадені, люди катувалися, допитувалися у якихось там підвалах, вони зробили заяви до правоохоронних органів.
І ось тут починаються дива. В ухвалі вказано, що перший позивач, голова Держземагентства Сергій Рудик, прийшов до міліції з звинуваченням у викраденні чотирнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого. Тобто минуло більше року. Та головне, ніхто не приховував причин затримання.
Він ще планував представити на цьому засіданні колишнього члена партії регіонів. Оце от Чувпило, воно очолювало одну із регіональних організацій партії регіонів. Це перше. Друге, це є людина, яка тривалий час працювала керівником криворізьких земресурсів, напряму пов'язано із кланом Вілкула.
Попри публічну явку із повинною, справу відклали до кращих часів. За півроку по тому аналогічний випадок. У справі вказана дата – двадцять п'яте лютого дві тисячі п'ятнадцятого.
Меня похитили по приказу заместителя губернатора Днепропетровской области Геннадия Корбана.
Це відео вільно лежить на Youtube з тринадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. За два тижні після його появи команда Коломойського пішла.
Я хочу вам низко поклониться за то, что вы нас терпели целый год.
Але навіть тоді не почалися допити винуватців і свідків. Можливо, тому, що Олександр Величко був фігурантом у справі про викрадення понад трьохсот об'єктів комунальної нерухомості. А можливо, не було політичної доцільності розбиратися. Законсервовані кримінальні провадження – надійна політична зброя.
Наши правоохранительные органы вместо того, чтобы пресекать преступную деятельность, они ее фиксируют, держат всех на крючке, вот именно чиновничий аппарат, они держат просто в таких рамках, которые будут безоговорочно выполнять любые действия.
У С Б У виправдовуються, мовляв, рік чекали не випадково. Це задля викриття махінації благодійного фонду оборони країни, який заснувала команда Коломойського.
Крім того, двадцять п'ять мільйонів гривень були просто переведені на рахунки фізичних осіб, які не займаються взагалі підприємницькою діяльністю. Значна частина цих осіб є пенсіонерами.
Схема з численними назвами фірми, прізвищами осіб та сумами, які нібито незаконно були їм перераховані, це результат цілого року роботи.
Привідів достатньо для операції, бо проводились комплексні оперативні дії, пов'язані із прослуховуванням і відеоспостереженням.
За офіційною версією, інформацію тримали, аж поки вибори не пройшли. Але факти кажуть, що політичний вплив був до виборів.
В данном случае я хочу говорить о Фонде обороны країни.
Це чотирнадцяте жовтня. До виборів ще два тижні. Чоловік, що показує схему із тими ж назвами, прізвищами і сумами, які лише через два тижні оприлюднить С Б У, рік тому трохи повоював у батальйоні «Торнадо».
С фонда было выведено тридцать два миллиона восемьсот тысяч гривен. Деньги выводились через подставные фирмы. Первая выводилась в районе шесть и шесть миллионов через товариство з обмеженою відповідальністю эл вэ эс Инвест Плюс, місто Запорожжя.
Юрій Помазан на виборах провалився. Його викриття із кухні спецслужб, якщо й допомогло, то реальним конкурентам і опонентам «Укропу». Від президентської солідарності до опозиційного блоку.
Можливо, готувалося якусь, якийсь бекграунд, якийсь щось, або думка громадська для цього. Після цього його ж було побито, знов-таки. Незрозуміло, хто, як. Тобто це також, можливо, було зроблено, щоб звинуватити, я не знаю, там, представників чи фонду, можливо, також.
З дня обшуку силовики регулярно виступають із заявами про справу Корбана і його фонду. Мотивувати загін із п'ятисот бійців із бронетехнікою, яких так не вистачає на передовій, дуже непросто. Як непросто пояснити, чому безліч депутатів-сепаратистів спокійно гуляють Києвом. Опоненти це розуміють і готуються до відповіді публічного аудиту Фонду оборони країни.
Все будут иметь возможность ознакомиться с контрактами, по которым фонд закупал различное оборудование от броневиков до средств связи, которые теперь хотят представить как прослушивающие устройства. Естественно, когда процесс начнет иметь публичный характер, все, что транслирует сейчас Генеральная прокуратура и СБУ, начнет просыпаться прямо на глазах.
Слідство.Інфо слідкує за розвитком подій.